Всіх вітаю, любі друзі. Мені давно було цікаво, чи не будуть конфліктувати два D C-D C перетворювачі і чи можна їх е, запаралелити. Е, так скажем, простим шляхом. Е, ніяких коректив в систему вносити я не буду, де я не знаю, що вносити. Дуже проста буде зараз е, включення. Е, я їх встановив на десять вольт, щоб була е, однакова напруга. І зараз перевіримо, е, чи буде сумуватися струм. Буду задіювати свою, своє навантаження пасивне і контролювати це вольтамперметром. Так, е, я один уже откоригував на двадцять ампер. Зараз іще один відкоригую так само. І подивимось. Так, і ще одне, я помітив, що вони, як сказати, конфліктують по радіаторам. Тобто, коли радіатор е, один одного торкається, то якась там іскорка проходить. Ну, я так захищу, скажімо так. Нагріватись він все одно сильно буде недовго, не... Він не буде нагріватись, тому що тестувати буду недовго. Ось так. Зараз о, ось цей ще поставлю на двадцять ампер. Ну і продовжимо. Так, я його під'єднав. Він в мене живиться від блоку живлення від комп'ютерів. Так. вісімнадцять ампер. Давайте доведемо до двадцяти. Ну, ось. Ось так виходить. Е, якщо я не помиляюсь, блок живлення видає заявлене п'ятдесят, по-моєму, ампер чи скільки там. Так, і е, як ви бачили, якщо відімкнути, е, як ви вже помітили, е, було сім вольт, було обмеження по напрузі. І якщо під'єднати два, воно логічно повинно до дев'яти дев'яноста п'яти підскочить і вже більше двадцяти ампер бути. Що ми зараз і перевіримо. Так. Від'єдную. У мене є тут такі трійнички, четвірнички. Так. Ось такий. Так, в мене один виключений. Давайте, давайте спочатку на одному. Цей нагрівся.
Так, ось цей ось поки що ввімкнемо. Не вистачає місця на столі. Так, через ватметр, як вам щоб було зручно бачити. Так. Угу. Ось сюди. Підмикаємо. Так, нуль. Тому що потрібно ввімкнути. Так, дев'ять дев'яносто шість. Єсть. Підмикаємо. Так, скільки? Ну, почти двадцять. І давайте ввімкнемо ще один. Я це взагалі не планував знімати. Так вирішив. А вдруг? А вдруг бахне. І це не зафільмую. Так, під'єдную ще один. Так, під'єднав. Ну і підросло. двадцять чотири. А ну давайте. У мене тут один резистор не задіяний. Ось. Тільки три. Зараз під'єднаю іще один. І подивимось, наскільки зросте. Він вже досить гарячий. Да, гарячкуватий такий. Не гарячись. Так, давайте вмикаємо. Перший. Так, пішла жара. До п'яти вольт знизилось. І підмикаємо ще один. Так. І... О, чудо! Зросла напруга і... І струм зріс. Ну, це, це хороший результат. Це хороший результат. І трошки блок живлення напрягся. А ну, я зараз їх е, підніму іще десь до одинадцяти вольт. І спробуємо знову. Ось я встановив на одинадцять вольт один і інший. Це шумить кулер, тому що дуже нагрілося пасивне навантаження. Ну, прям добряче нагрілося. Зараз подивимося, чи зможе блок живлення видати. Так, під'єднаємо обидва. Угу. Так, нічого не бахне, надіюсь. Так, і під'єднуємо навантаження. Під'єднуємо. Так. І нічого не відбувається. Ага. Тому що я під'єднав просто ватметр. Так, і під'єднуємо навантаження, подивимось, яка сумарна буде потужність. Так. Єсть. Так. тридцять три ампера, триста ватт. І все одно дев'ять вольт. Чомусь вище не піднімається.
Чомусь вище не піднімається. Ну, в мене немає блоків живлення, які можуть забезпечити вищу потужність. Але все одно на п'ятдесят відсотків. Ну, цікаво, цікаво, чому воно не захотіло. До речі, вони не дуже сильно гріються. Так, я буду вимикати, тому що дуже нагрівається навантаження. Так, проблему я вияснив, і блок живлення опускався до одинадцяти вольт і вище не хотів. Зараз я взяв свої акумулятори. Я думаю, думаю, вони видадуть. І під'єднав ще блок живлення, щоб воно трошки коригувало. Ну, то під, підтримувало, якщо буде дуже велика просадка. І зараз давайте спробуємо. Так. Під'єднувати не буду навантаження. Спочатку під'єднаю перетворювачі. Так, трішки посунуть. Так, перетворювачі під'єднав. Угу, вони ввімкнулися. Так, тут у нас одинадцять вольт, там тринадцять і вісім. чотири ампера зараз зарядка йде. І давайте вімкнемо. Так, вентилятор поки. І подивимося, буде сорок ампер чи ні. Так, вмикаю. тридцять сім. Угу. Так, і просадка пішла. десять і чотири, триста п'ятдесят. тридцять чотири трошки падає, тому що просідає тут. Просідають акумулятори до дванадцяти і восьми. Так, вимикаю. Блок живлення почав працювати. Ну, тобто, теоретично все працює. Дуже добре, мені дуже подобається. Ви можете спитати, а для чого це все? А чому б і ні? Дуже цікаво було, чи може воно працювати в паралель. Виявляється, може. І вони, я скажу, що і не дуже гріються. Ну, ці поліетилені, я вже казав чому. І можна будувати блоки живлення вищої потужності. Але тут іще питання постає, як керувати цим всім. Я зараз іще спробую їх випаяти резистори і впаяти замість них е, в паралель один. Тобто було чотири, стало два. І зараз подивимося, як воно буде працювати і чи працювати буде взагалі. Так, ось що в мене вийшло. Я запаралелив Резистори. І ось так тут намудрував. Тобто один з одного краю і іншого, два штуки, і сюди. Я її ще не вмикав. Якщо бахне, хочу, щоб ви це бачили. І давайте вімкнемо. Так, треба прицепити ватметр, щоб видно було. Так, ось так. Ще прикрутив до такої кришечки, щоб не йорзало, тому що воно так противно йорзало. Буду вмикати по черзі, перевіряти, чи воно працює, типу, чи резистор справляється. Так, вімкнув. Так, але нічого не горить. Так, давайте перший. Так, вімкнув. Так, там, де дві штуки, це вольтаж повинен бути. Так, щось там змінюється. Так, дев'ять, вісім, ну. Так, ну, в принципі, нормально. Більше тринадцяти не буде, напевно, тому що обмеження. Ну, добре, добре. Е, давайте подивимось, як буде під навантаженням. Так, зараз трішки буде е, шуму, тому що кулер рядишком. Так, одинадцять вольт, давайте знизимо менше, вімкнемо автономний режим і зменшимо, до прикладу, до, ну, до двох вольт. Да. І під'єднуємо. Так, струм шість ампер. Давайте спробуємо його міняти. Так, сім. Угу. Міняється струм. шість, п'ять, чотири, три. Так, ну, зрозуміло. Добре, тепер перемикаємося на інший. Так, хто запам'ятав, там було три і три ампера. Давайте подивимось, чи тут буде так само. Так, а тут більше. Тут три і шість. три і шість. І так само змінюється. Хм. Так, виставимо на три ампера. Вимикаємо. Перемикаємо. І вмикаємо ось тут. Так, тут два і сім. Ну, можливо, будуть конфліктувати, але... Що ж поробиш? Що ж? Нічого вже не поробиш. Дякую, що регулюється хоч. Так, і давайте зараз вімкнемо обидва. Я зараз тут їх запаралелю і вимкнемо.
Так, знайшов я двійничок цей, чи тройничок, як назвати. Так, один вімкнений і вмикаю ще один. Так. Вмикаємо. Так, ну нічого не взірвалось нібито. Як бачите, обидва ввімкнені, не бачите. Так. Ну ось, ввімкнений і ввімкнений. Так, і увага на екран, як то кажуть. Підмикаємо. Так, хоч би не впало воно все це. Вмикаємо. Угу. Так, на блокі живлення підросло споживання. Так, тут п'ять ампер. Так, давайте накрутимо. Так, чотири. Так, щось воно там кряхтить, нехорошо. Так. Так, сім. сім ампер. Так, тому що у нас вольти. Так, не гріється занадто. Ну і споживання, в принципі, не дуже страшне. Так, опустили, давайте щось крехче. Так, щось страшно мені стає. сімнадцять ампер. Більше, вісімнадцять. Ой. Так. Ну, давайте я відімкну. Так, відімкнув. Мені цікаво, чи розбіжність буде вища е, на більших струмах. Давайте перевіримо. Тому що воно якось так шипіло на мене страшно, мені було боязко. Хоч би конденсатори не повзривалися мені в обличчя. Так, під'єднаємо. Так, дивимось, сім ампер. Так, це крутим нічого. Щось. Так, виключимо один. два вольти. Так, ось тут. Так, щось нічого не змінюється, правильно? Можливо, відірвався тут провідник чи що? Чи вже настали гайки просто? Так, нічого не змінюється. Зараз розберусь, подивимось.
Хм, дивно. Так, я розібрався, в мене просто було обмеження по струму і все. І тому вольтаж не піднімався. Так, тут виставив десять ампер, два і сім вольта, два і шість, два і сім. Подивимось, чи буде на, наступ... на іншому така ж сама напруга. Так, цей вимикаємо, а цей вмикаємо. І дивимось. Так, а тут уже дванадцять ампер. То є не дуже добре. Там було десять. Можливо, із-за цього воно і конфліктить, але, блін. Тоді було нормально, а зараз незрозуміло. Тобто все-таки потрібно, якщо вже робити парале-, паралельно їх, то потрібно просто виставити один раз на одну напругу і все. Тому що по-інакшому не виходить, не працює. Так, двадцять ампер тримає, нормально. І не шкавчить. Хм. Да, я не знаю навіть. Напевно, це все було зря. Ну, все одно, досвід отриманий, значить, так не працює. А, а давайте все-таки спробуємо більше двадцяти ампер. Візьме він чи ні? Цікаво. Час. Давайте. Де мій тройничок? Блін, жалко, звичайно, якщо згорять, але цікаво, цікаво. Чи нехай воно собі там пищить. Так, і вмикаємо. Ще один. Так. Вімкнули. Вімкнено обидва. Так, і ви, напевно, чуєте, так? Щось воно там кряхтить. Ось так краще повинно бути чути. Щось незрозуміле кряхтить. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Давайте спробуємо дати більше. дванадцять менше.
Цікаво, що це кряхтить. І чи відвалиться воно? Конденсатори по виходу нагріті сильно. Так. Хоч би не бахнуло мені в обличчя. двадцять шість щось проскакнуло. двадцять дев'ять. Все, замовкло. тридцять. тридцять чотири. Так, тридцять чотири більше не хоче. Ну, я даже не знаю, якось дивно. Типу, можливо, просто перетерпіть, що воно буде кричать. І все. Ну, але працює. Ну, так ось. Е, зробив двадцять чотири вольта, но по факту двадцять вісім на вхід. І вмикаємо поки що без навантаження. Так, стрельнуло трішки. І тепер діапазон трішки веселіший. Так, не то кручу. Так, двадцять сім максимум. Ну і мінімум, відповідно, нуль. Також переконфігурував навантаження. Було нуль двадцять п'ять, зараз буде нуль п'ять. Два послідовно, два паралельно. Так, шумить, звичайно, неприємно. Ну що ж, прийдеться терпіть. Так, вмикаємо. Так, єсть. три ампера, три вольта. Піднімаємо вольти. п'ять, шість, дев'ять, десять. Так, вперлося. Знов, знов починає свої оці викрутаси. Зараз один мікрофон прицеплю. Вам, щоб чутно було. Так. Так. п'ятнадцять ампер. п'ятнадцять, вісімнадцять. Щось заглох. Ага, надо вольтів докинути. Так. Нічого не відбувається. Обидва ввімкнені. Просадка до двадцяти п'яти. Угу. Угу. Можливо, із-за цього. Добре, зараз переконфігурую назад на нуль двадцять п'ять Ом, тому що не вистачає вольтажу.
Так, переконфігурував. двадцять сім. На нуль двадцять п'ять назад. Так, накрутим вольтажу менше. А чомусь, чомусь... Ага. Я вже злякався знов. Так. Поставимо два вольта. Чомусь плаває, скаче. Холодненькі перетворювачі, в принципі. Так, вмикаємо. Вмикаємо. Угу. Так. Есть контакт. Ну і поїхали. Так, споживання із блоку живлення сто ватт. Ох, кряхтять. сім. Так, п'ять, двадцять ампер. Так, все. Докручую до максимуму і пробуємо збільшити. Так, кряхтять. Важко їм. Так, не туди кручу. Так. Знов щось, щось вони сильно аж кряхтять. Так, давайте. Угу. тридцять есть. тридцять чотири. тридцять п'ять. Ой, щось, щось вони. Так, тридцять сім. А, бля, нагрілося один. Ох. В одного радіатор. А, дуже нагрівся. Ось цього. Оцей дуже гарячий. Цей холодний. І ці також холодні. Напевно, тут діод чи щось таке. Ну, як ви бачили, було тридцять сім. Це вже досить добре. Ну і, звичайно, якщо використовувати на таких струмах, потрібно охолодження відповідне. Да. Що тут? Який можна зробити висновок? Це працює, ця система працює. Ну, ось, паралелізація. Але трошки кривенько. Можливо, із-за того, що е, це, як ви вже бачите, вони різні. Навіть по радіаторах видно. Якщо брати два однакових, то, можливо, вони будуть працювати коректно. А так, цей холодний, холодний, цей холодний і цей вже остиває. Ну, блін, вирішувати для кожного самостійно. Я навіть не знаю, якщо тільки окремо на ці, е, на цей модуль поставити окремо. Хм.
Навіть не знаю. Або навмисне обмежити його струм на десять ампер. І потім уже цей використовувати. Ну, блін. Конфігурації, звичайно, багато можна використати. Ну, пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Які у вас є думки. Я залишу оп- е, посилання в описі на ці модульки. Можете самостійно спробувати. Ну і на цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі. Підтримуйте україномовний YouTube. Це дуже важливо. Якщо ви хочете слухати рідну українську мову, то підтримуйте, будь ласка, авторів україномовних каналів. Дякую за увагу і до нових зустрічей.